Я Ірина, та сама дівчинка, якій колись вчителька музики сказала: в тебе немає ні слуху, ні голосу, ліпше не співай, бо ти збиваєш інших. І я та сама доросла, яка купу років твердила, що вона не вміє готувати. Як мені вдалося поламати це і жити повноцінне життя, та ще й давати учням класні результати у навчанні. Сьогодні я успішна доросла Ірина, репетитор української, яка не тільки вчить мови, а й розвиває софт-скіли, вчить не забувати та виховує переможців. Я керую дитячим хором і прекрасно готую. Я успішна і цим успіхом завдячую собі та правильним людям-наставникам. Кожен мій день починається не з роботи, а з відновлення себе. Я розумію, що якщо не наповнюся емоційно, фізично і ментально, то не матиму ресурсу бути доброю вчителькою для дітей. Я роблю це не для краси, я роблю це, щоб потім мати ресурс, спокій і силу віддати дітям найкраще. Бо вчитель, який виснажений, не може бути опорою, а я хочу бути саме опорою. Для чужого ока день вчительки – це уроки, перевірки і зустрічі. Для мене це працьовитість, стабільність, робота про дітей і відпочинок. Коли виникає проблема, я не вибухаю, не звинувачую, не тисну. Я запитую себе, як я можу вирішити це спокійно і з любов'ю. Це те, чого я навчилася через власний досвід відновлення після депресії. Не реагувати, а розуміти, не ламати, а будувати. Щоб розуміти учнів глибше і навчати краще, я сама щодня навчаюся. Ось тут я приїхала у Франківськ і забула свій навчальний записник в Тернополі, отож ми зайшли в офіс-центр купити мені новий. Я конспектую від руки і вчу цього учнів, тому що так мозок краще засвоює інформацію. Готувати я не вміла зовсім, і поки я робила це сама, я не просувалася нікуди. Все змінилося, коли мені дали якісний зворотний зв'язок. М'який, підтримувальний, чесний, але не принижувальний. Людина поруч не шукала мої мінуси, вона підсвічувала мої плюси. І тоді в мене почало виходити. Так само працює і в навчанні. Сьогодні готую впевнено і в задоволенні. Це дрібниця? Ні. Це доказ, що кожна людина росте тоді, коли поруч є хтось, хто вірить у твої найменші кроки. Саме тому я така уважна до своїх учнів. У дитинстві мені казали, що я не маю ні слуху, ні голосу. Це говорили дорослі вчителі. І я повірила, жила з цим переконанням багато років. А сьогодні я керую дитячим хором. Діти співають службу разом зі мною. Іноді я ловлю себе на думці, якби маленькій мені сказали правду, що вона може, все було б інакше. Мій шлях – це доказ того, що нема нічого неможливого, якщо поруч є хтось, хто не краде віру, а примножує її. І я знаю, як боляче, коли тобі кажуть, ти не можеш, в тебе не вийде, математика чи мова то не твоє. І я знаю, як живеться з переконанням, яке не твоє, а чуже. І як змінюється життя, коли це переконання зняте. Тому в роботі з дітьми я не даю ярликів. Я не кажу в тебе погано, я показую, ти можеш, тут ти молодець, ось твій крок уперед, ось твій потенціал. Я саме та вчителька, яка повертає дітям віру в себе, тому що одного разу цього дуже бракувало мені. І сьогодні я роблю для дітей те, чого колись не робили для мене. Я не просто пояснюю матеріал, я навчаю дитину вірити, діяти, пробувати, помилятися і знову вставати. Ану скажіть, хто з першого разу почав ходити і ніколи не падав, а? Мій день – це турбота про себе, щоб мати силу турбуватися про інших. Мій шлях – це доказ, що ми здатні на більше, ніж нам колись сказали. І моя робота – це допомогти дитині побачити себе без обмежень. Тому що коли дитина вірить в себе, вона здатна абсолютно на все.